Наші вітання. Розіграш української прем'єр-ліги завершився, але залишилися матчі плей-офф за збереження прописки в УПЛ. Тож пропонуємо їх оглянути. Усі голи, найкращі моменти та суперечки з матчів. Епіцентр Вереса, Оболонь, Лівий берег. До вашої уваги. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Епіцентр з Кам'янська-Подільського, який посів четверте місце в першій лізі, зустрічався з Вересом, що фінішував на 13-й позиції прем'єр-ліги. Гра проходила в Києві на стадіоні «Лівий берег», адже домашня арена команди не змогла би забезпечити умови для роботи ВАР. Перший момент у матчі був за Вересом. Рівняни організували хорошу комбінацію, внаслідок якої Шастал бив з льоту після подачі з лівого флангу, однак йому забракло влучності. Епіцентр відповів невдовзі. Миронюк навісив, Стень бив головою і влучив у руку Морозку. Судячи з повтору, м'яч дійсно влучив у руку гравцю Вереса, однак попри апеляції номінальних господарів, рефері пенальті не призначив. Якщо вважаєте, що арбітр припустився помилки, пишіть «Копієвський помилився» у коментарях. На 14-й хвилині гості упіймали суперника на помилці при виході з оборони. Шастал перехопив м'яч і сам же пробив, але м'яч пролетів вище. А на 28-й хвилині Епіцентр вийшов уперед. Беженар спершу затиснув Кучерова, далі обікрав і завалив Дахновського. М'яч потрапив до Мороза, який підготував удар і прицільно пробив за меж штрафного. Якщо уважно дивитися повтор, можна зробити висновок, що Беженар все ж таки вибив м'яч з-під ніг Дахновського без фолу, а вже потім той впав на газон, тож навряд чи є сенс говорити про фол в атаці. Ну а гол Мороза вийшов дійсно красивим, хоч тут і не обійшлося без рикошету від Вовченка. Майже одразу Епіцентр міг збільшити перевагу. Стень у контратаці привів м'яч до чужого штрафного, де той потрапив до Кравчука, який пробив з льоту, але досвідчений Когут здійснив просто неймовірний сейв. Як і в цьому епізоді після удару Стеня з меж штрафного. А у цьому епізоді далася взнаки відсутність технології фіксації взяття воріт. Морозко подав зі штрафного, Банада дістався до м'яча в повітрі і у дотик пробив з гострого кута. Мороз ефектно вибив м'яч з лінії, але багатьом не безпідставно могло здатися, що насправді м'яч лінію перетнув. Як вважаєте, чи був тут гол? Якщо рефері помилився, пишіть «гол був» у коментарях. Однак Верес таки відігрався. На 80-й хвилині Морозко подав з кутового, а Гайдучик головою спрямував у ворота. Гайдучик відзначається голом у другому матчі чемпіонату поспіль. У Морозка гол та два асисти в останніх трьох матчах. Була у рівнян нагода і вирвати перемогу. Дахновський отримав пас на хід з глибини, увійшов до штрафного, але пробив надто слабко. Усе вирішиться в неділю у Рівному. Поки що ж Епіцентр Верес 1-1.
Також у Києві на Оболонь-арені відбувався другий матч плей-офф за місце в УПЛ. 14-та команда прем'єр-ліги «Оболонь» приймала Лівий берег, який посів третє місце у першій лізі. Великої кількості моментів це дербі Київщини не подарувало. Якщо команди і атакували, то вкрай рідко завершували свої атаки ударами по воротах. Хоча у цьому моменті на 21-й хвилині Співаков дуже небезпечно бив головою після подачі з кутового, однак Рибка здійснив ефектний сейв. Оболонь відповіла незадовго до свистка на перерву. Стрімка атака видавалася перспективною, але завершальний удар у Суханова не вийшов. Це все, що команди створили за весь перший тайм. А вирішальний момент всього матчу стався на 53-й хвилині. Подача з кутового, скидка в межах штрафного і потужний удар Тараса Мороза з близької відстані. 28-річний гравець Оболоні відзначився першим голом у цьому сезоні, але надзвичайно важливим для своєї команди. Могли пивовари забивати і другий зі стандарту. Черненко подав зі штрафного і ледве не поцілив у ворота. Щоправда, голкіпер Лівого берега Механів все ж таки зреагував. Також врятував він свою команду на 74-й хвилині після удару Краснопіра ледве не впритул. І ось тут, після помилки захисників, які фактично вивели Краснопіра віч-навіч з Механівом, воротар гостей також виручив, а добивання форварда Оболоні виявилося невлучним. Лівий берег мав шанс відігратися у компенсований до другого тайму арбітром час, коли після розіграшу кутового Дідух підібрав м'яч за межами штрафного і пробив у дотик, проте повз ворота. У цьому дербі Київщини перемога за господарями. Оболонь Лівий берег 1-0. Тож Епіцентр та Верес зіграли в нічию 1-1. Голи забили Владислав Мороз та Микола Гайдучик. А Оболонь мінімально обіграла Лівий берег 1-0 завдяки голу Тараса Мороза. Матчі у відповідь відбуватимуться вже за кілька днів у неділю 2 червня. І ми обов'язково в деталях розповімо вам, як у них склалися обставини. Тож не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, а також вподобайте це відео, нам буде приємно. До зустрічі!